Всім привіт! Бородата мотивація на зв'язочку. Я вам скажу, любі друзі мої, що Всесвіт працює окремо від нас, і він працює на нас, якщо ми того захочемо. Отже, мрійте про те, що ви хочете. Представляйте собі максимально. Якщо ви зайдете в будь-який автосалон, навіть самих дорожчих авто, виберете собі машину, яка вам подобається більше за все, зробіть тест-драйв. Спитайте ціну, зробіть тест-драйв, як то сказати правильно, відчуйте те, що машина – це ви єдині з машиною, що це ваша частиночка, як рука, як нога, як голова. Отже, ви повинні злитись з цією машинкою. І тоді представляєте її собі у себе на дворі, як ви їдете кудись з друзями, з сім'єю чи хвастаєтесь сусідом. Все це ви повинні представляти і максимально візуалізувати все це. І не питайте ніколи ні себе, нікого ще, звідки прийдуть гроші. Я не хочу дивитись на ту машину, бо я її ніколи не куплю, тому що в мене нема грошей. Це неправильно, це невірно. Я знаю, в мене так не працює. Ви скажете, що о, там сильно умний, шибко умний. Ні. Я потрошку йду до цих цілей. Потрібно навчитись. Я сам вчусь і вам не пам'ятаю слів всіх українських, так що вибачайте. В общем, коротше кажучи, я вам передаю слова і відчуття своє, що це все повинно якось працювати. Як саме, я ось таким чином, створивши цей канал, я вам буду звітувати, що в мене виходить, а що не виходить. По мілочовочці, от по стільки воно щось виходить. У мене продається зараз ті речі, які були, в принципі, в безпросвіті, як то кажуть. Але все продається, все щось робиться, щось діється. І всім того бажаю, щоб все було добре. Всі ваші мрії і всі ваші мислі матеріалізуються. Так що думайте тільки про добре. Підписуйтесь на канал. Швидше, швидше, ще 3 хвилини.